Доброго дня, я студент групи КНТ 111 Лазарчук Даніл. Тема моєї дипломної роботи – розробка програмного забезпечення для аналізу випадковості у колесі фортуни. Метою роботи є підвищення ефективності ставок у колесі фортуни за допомогою програмного забезпечення, що автоматично аналізує ймовірності випадіння різних категорій у результаті обертання колеса фортуни на основі зафіксованих даних. Задачі роботи: аналіз вимог до програмного забезпечення, вибір мови програмування та середовище розробки, проєктування структури програмного забезпечення, реалізація програми, тестування та експериментальне дослідження програми. Для виконання дипломної роботи було постановлено наступні вимоги: введення даних, автоматичну класифікацію кожного введеного числа за категоріями, обчислення ймовірності появи наступного значення для кожної категорії з урахуванням серії повторів, визначення категорії з найвищою ймовірністю для наступного обертання, автоматичний підрахунок слабої звірності стратегії Мартінгейла на основі послідовності втрат, збереження та завантаження історії даних у базу даних. Щодо інтерфейсу, він має бути мінімалістичним, зрозумілим із миттєвим оновленням інформації та інтерактивними елементами. На цьому слайді зображені основні формули, які використовувались у розрахунках додатку. Зліва основна формула теорії ймовірності для підведення статистики. У формулі NI це кількість випадінь певного результату, а N – загальна кількість обертань. Справа формула накопичувальної ймовірності, де А – кількість небажаного результату певної категорії, а N – кількість невдалих спроб поспіль. Актуальність роботи зумовлена популярністю рулетки та потребою в інструментах для аналізу ймовірностей, що можуть підвищити шанс на виграш. Існуючі програмні рішення мають обмежений функціонал та незрозумілий інтерфейс, що ускладнює їх використання для користувача. На цьому слайді зображено порівняння мов програмування для реалізації проєкту, де за обраним критерієм було вибрано мову Python, яка має простий та зрозумілий синтаксис, потребує менш рядків коду, є динамічно типізованою мовою програмування та підтримує різні типи моделі програмування. Окрім того, Python є кросплатформною мовою, що дозволяє запускати програму на різних операційних системах без необхідності адаптації коду. На даному слайді зображено порівняння переваг та недоліків різних середовищ розробки для реалізації програмного застосунку, де за обраним критеріями можна зробити висновок, що PyCharm є оптимальним вибором для написання коду. У порівнянні з ним Spyder не має підтримки плагінів і розширень для більш зручної розробки, а Visual Studio Code, навпаки, потрапляє майже всі критерії, але у порівнянні з PyCharm менш швидкий. На цьому слайді представлена структурна схема системи, яка ілюструє організацію компонентів системи. Функціональна схема окреслює робочий процес системи, обробку даних та введення, виведення результатів. На даному слайді зображена діаграма класів, яка відображає зв'язки між компонентами програми за допомогою мови UML. Діаграма класів відображає три основні класи, пов'язані спеціальними відношеннями: Analysis, Number History та UI Main Window.
Розроблено користувацький інтерфейс із використанням бібліотеки PyQt6 та середовища Qt Designer, що забезпечує зручну взаємодію з програмою. Програмний застосунок здатний обробляти введені користувачем результати обертання рулетки, обчислювати ймовірності випадіння наступних категорій, наводити статистичні дані, зберігати дані у базі даних та завантажувати для подальшого аналізу. Далі наведено результати тестування програмного застосунку у вигляді тест-кейсів з перевіркою введення валідних та невалідних даних, де у позитивному випадку програма надає користувачу візуальну класифікацію числа, коректно обчислює ймовірності та статистику. У негативному випадку додаток надає користувачу повідомлення про помилку. Також наведено позитивний тест-кейс збереження, скидання та завантаження файлу гри, де продемонстровано коректну роботу функції програми, та негативний тест-кейс у вигляді завантаження файлу з невалідними даними, у якому програмне забезпечення відображає повідомлення з помилкою. Результати тестування підтверджують, що розроблене ПЗ успішно виконує всі заплановані функції, зокрема введення та обробку чисел, класифікацію за категоріями, обчислення статистичних показників і ймовірностей, визначення найбільш ймовірних категорій для наступного обертання, а також реалізацію стратегії підрахунку ставок за методом Мартінгейла. Інтерфейс програми виявився зручним, інтуїтивно зрозумілим і приємним у використанні, що робить програму доступною для широкого кола користувачів. Під час тестування програма продемонструвала стабільну роботу, правильну обробку помилок та коректне збереження і завантаження даних. Програма повністю відповідає технічному завданню, показала надійність у роботі та може ефективно використовуватись для аналізу випадковості у колесі фортуни. Дякую за увагу!